Друзі, всім привіт! Вітаю вас на своєму каналі. Не планував я сьогодні знімати відео, але ось я йшов і завернув на місце, де я збирав дуже цікаві гриби раніше, минулими веснами. Дивіться, ось бачите, таке червоне. Так, зараз я залізу сюди. Ось такі грибики. Вони їстівні, в них немає яду, їх навіть можна сирими їсти. Називається саркосцифа. Ну, мене зацікавило, дивіться, який великий гігант. Такі великі саркосцифи я бачу вперше. От таку велику. Ростять вони на гнилих гілочках. І де дуже волого. Тут, бачите, навіть сніг тримається. Дуже мокро. І вони тут виростають. Це маленька, тут той найбільша. Я їх тут збирав позаминулої весни. Тут, якщо це листя прогорнути, їх може бути ще багато. Пробуємо разом пошукати. Може, ще щось знайдемо. Так, ці я поки що кладу тут зверху. В принципі, цю маленьку я також зриваю. Це дуже смачні гриби. Ще раз, називається саркосцифа. Можете подивитись, як вони готуються. Та, в принципі, готуються як звичайні гриби. Їх навіть не обов'язково проварювати. Можна просто піджарити. Можна варити хто як любить. Так, сніг холодний. Але ми шукаємо, може ще знайдемо.
Ці гриби ні на які більше не похожі гриби. Цим вони унікальні. О, дивіться, знайшов. Також маленька. Ще навіть у нас сморчків немає, а ці гриби вже є. Треба ще придумати, чим мені їх додому принести. Я не брав з собою пакету, бо я не думав їх збирати. Я просто проходив повз і вирішив заглянути. Тому що минулої весни їх не було. О, дивіться знову. Тому я не був впевнений, що вони є в цю пору. Тим більше гриби вже були саркосцифи цього року, але у нас потім випав сніг. Ось цей сніг, і він ще до кінця не стопився. Трохи був мороз, і я думав, що вони могли померзнути. Але ні. По суті, вони тут ще будуть. Можливо, навіть цього року я тут зберу. А поки що я переходжу на трошки інше місце. Це знімаю одним кадром, камеру не вимикаю. Ось дивіться, така яма. Тут десь глибина цієї ями метр. І там волого, і вони ростять. А дивіться, є з цієї сторони. Ось такі гарні. Ось там мої. Далі дивіться, бачите? Їх червоні дуже добре видко здалека. Ось такі гарні. Тут ще бачу є.
Я зараз їх зірву тут всі. І вам загалом покажу, скільки їх є. Багато є отаких маленьких. Щось я лишу найдальше ростять, а щось зірву. Так, ось таку кількість я знайшов. Їх потрібно всіх чистити ще. Це я буду вдома робити. Такий гігант, ви його вже бачили. Ну, це, звичайно, теж гігант. Для саркосцифи навіть це великі гриби. Бачите, їх досить є. Велика кількість таких великих. Дуже смачні гриби. Хто не знає, саркосцифа ростуть в цю пору. Якщо ви їх хочете попробувати, спішіть в ліс, тому що тиждень-два їх не буде. Дякую всім за перегляд, підписуйтесь на канал, щоб не пропустити наступні відео. Скоро будуть сморчки, також про бджоли, кого цікавить. Всім дякую за перегляд, всім пока.